Вітаємо всіх на нашому каналі. Чергова котельничка. Буде трошки цікаве по-любому, хоча вже все повториться багато разів, але кожна котельня — це кожне якесь щось воно індивідуальне. Котельня простенька. Розміри. Ну, хай ми зараз заміряємо розміри. Як перейти з газу на дрова. Така прибудовочка до будинку. Зараз ми заміряємо її розміри. Тим...
Розміри там?
Ні, всередині. Тут такі димоходи, що хлопці зробили. Ну, мені здається, трошки замало буде, якщо погода мінятися. Ревізійним віконечком. Тут трійничок, це дуже правильно. Єдине, що цю підпорочку роблять хлопці. Ну, колись я їх сам так навчив. По-перше, її треба було хоча б сюди ближче. Вже тут вісний, вже він якби вигинається сюди. Але так неправильно робити. Тут має бути платформочка розвантажена і е, все навантаження має йти в торець. Ну, зробили та й зробили. Я за платформу, звичайно, всім казав. Але як вони тут наліпили, то триматися. До речі, кріплення димохода саме просте, саме, якби, можна сказати, бюджетне, практичне і правильне. Ні, нічого зайвого. Йдемо всередину. Влад міряє, давай рулеточку. Ну, майже два шістдесят. Ширина і трошки більше трьох метрів довжина. Місця тут, сказати, що достатньо. Проти того, що ми робили, багато разів доводилося, то недостатньо, а предостатньо. Тобто бачимо тут перед котлом можна і дров положити, і можна якісь стелажі, використовувати це тепло, тут що десь сушити, бо тут тепла буде багато. Тут між котлом і теплоакумулятором місця предостатньо. До речі, тут нічого не буде, тільки один котловий вузол підмісу і один вузол підмісу на будинок. Нічого зайвого. Все як найпростіше. Ніяких рециркуляцій, ніяких нюансів. Теплоакумулятор десь тисяча двісті, якщо мій пам'ять не зраджує.
Ну, робили по максимуму, скільки вийде по висоті. Більше тони. Змійовичок мідний. Я думаю, більше нема тут що говорити. Котел стандартний BORTSA, сорок кіловатний. Всім відомий. Хто не, хто хоче більше про цього котла знати, є на моєму каналі багато цікавих інших відео. Дивіться там, натискайте на, на моє ім'я, і там вам буде багато відео. Тут все класично, як ми робимо вихід з димохода. Просто нічого зайвого і практично будемо працювати. Традиційно ми вже так в кожних відео, хто слідкує за каналом, по зварці, то пальцями трошки порізали. По зварці, чим ми працюємо сьогодні? Сьогодні от дивимося, який шов у нас, да? Апарат один, звичайно, з кращих, український. Десь я зніму по ньому огляд. Ну, він рахується якби побутовий, але його можна для професіоналів. Там є свій нюанс. Електроди бюджетні, Баден. Бюджетні вони горять дуже добре, м'ягенько. Єдиний їх недолік такий, що така намазка, ну, не сильно якісна, якби інколи на бік буває та намазка, і ну, багато шлаку на них. Але якщо шов поворотний, нам ну, не цікавить, які електроди, а нас цікавить результат. І лягають вони мені, ну, просто дуже подобається, як вони лягають. Тобто вони так розпливаються так гарненько. Такий шов виходить. Ми нічого не зачищали, тільки шлак збили. Бачу, мене не чистили, не йоршили. Такий, такий шовчик тут на цих електродах. В принципі, ми яким електродом варимо, всі електроди добре варять. Там є якісь нюанси свої, але я кажу, бюджетно, де можна поворотні шви, для чого використовувати дорожчі електроди, якщо можна бюджетнішими, і дуже гарний результат. Ну, тим часом вже таке проміж... проміжуточне відео. Тут Влад щось все на кучу наскручував, все, що бачив, туди чи не туди, ми не знаємо. Куди що, яка різьба підходила. Ніхто тут не розбереться, так не будемо вникати. Трошечки у нас звороточки є. І більш нічого поки що нема. Вже півдня. Півдня пройшло. Добре в таких котельнях працювати, де немає плитки на підлозі. Ну, на стінах немає. Можна варити багато що по місцю. Це, що ми варили по місцю.
Це, що варили по місцю, не знімаючи. Ну, єдине, що знімали вже потім, з тої сторони, де недоступно, щоб вже там на, нам не напрягатися, те заварювали вже на вулиці. Ну, американочки знімали. Але чим більше по місцю варити, ми сильно любимо по місцю. Чому? Тому що якщо його зняти з різьби і десь там в іншому місці поварити, сварка деформує і потім воно не підходить на свої розміри. А ця врізочка робилася також по місцю уварювання. Там, ну, не можна з тої сторони зняти. Е, апарат. Це вже інше. Ну, ми возьмемо два апарати, щоб не е, тягати постійно на вулицю і в котельню. І І С Т це взагалі апарат легенда. Апарат легенда. А електроди ті самі БАД, що ми варимо скрізь. В принципі, вони справляють свою задачею. Ну, для особливо відповідальних, бачите, нічого не чищене. Для особливо відповідальних місць ми десь тримаємо з собою два і п'ять, О К сорок шість. А якщо таке місце доступне, в принципі, тут. Ну, тут тісненько, сантиметрів чотири до п'яти від стіни. Але буде все нормально. Просто ми на місці, нам не треба відкручувати, поки винесемо трубу, поки що. Єдине, що треба трошки охолоджувати, нам треба зараз моктати сюди паклю, щоб, ну, щоб іншу воду варити. А воно ще гаряченьке. Так, наступний день роботи. Так само вкинули тоді, що встигли зробити. Ну, не, не, не сильно допізна робили. Сьогодні також починаємо пізніше, не було світла, як завжди ми знаємо, такий час зараз перед ми живемо. Що встигли ми за день зробити? Згороточка готова. Подивитися небагато. Насправді, якщо подивитися, скільки тут швів, скільки вгадати підгоночок, зроблено немало. Котловий підміст повністю готовий. Хоча подачі абсолютно, абсолютно немає. І вона робиться не швидко. На опалення підміст повністю готовий. Ну, тільки що не, не під'єднаний. В опалення труби вже просверлені, впаяні, готове опалення. Розширений бак зробили ми знизу теплоакумулятор, щоб нам не вести труби туди. Буде, буде добре. Готово. Ну, тут тільки тут буде підпіточка. Залишилось у нас змійовичок і подача. Потрошки лємо воду із скважини в бочку і натягнуло повний фільтр піску. Повна колба. Будемо чистити якийсь там мул, осад. Така на земля піщана. Отака в нас сьогодні проблема. В кожній котельні свої проблеми.
Трошки пройде часу, і фільтр загнало піском. І тут залипає сіточка і практично не, не качає. Знімаємо колбу, чистимо. Так, якісь там лічені хвилини, може хвилин десять, може менше навіть. І знову забиває. І знову. Ну, проблеми з скважиною. Ну, просто тут чистенький, настоящий такий пісочок. Десь тяне, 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 він не кінчається. І промивали ту скважину, і будуть, мабуть, міняти. Тобто в кожній котельні якісь є свої нюанси. Ну і останній штрих в нашій системі тут стояв, це на горищі будинку. Стояв розширений бак, бачите, там проводка з'єднана, голі проводи. Стояв розширений бак, тому що система була відкритого тиску, е, відкритого типу. Ми ставимо е, розширений бак вже, ну, там в котельні у нас, система буде закрита. І тут хотіли поставити розповітрювач автоматичний, але передумали, тому що він може інколи підтікати, і якщо попливе по цьому утеплювачу, попливе будинок, а поки воно дійде до будинку, все розкисне, буде не сильно приємно. Тому було прийнято рішення просто поставити кра-, паячного крана, випустити повітря в ручному режимі і там через певний проміжок часу ще раз перевірити. Так буде понадійніше. Ну, воно утеплиться. Влад вже тут паяльничка гріє. І, в принципі, останній штрих в нашій сист-, в нашій котельні, тільки що електрика залишиться. Ну, діло йде до кінця, але знову прикрість. Пропала напруга. Принесли генератора. Отакого. За допомогою генератора додавили тиск. Ну, в принципі, ми воду залили ще раніше. Е, теплоакумулятор був наповнений, але підняли тиск. Тобто насос працює від генератора. Перфоратора підключали, ну, щоб там закріпити датчики, розетки, паяльничок. Все добре працює. Доробляємо, там Влад доробляє вже для кімнатного програматора проводочку. І робити пуск, може вмікнеться світло. Доробляємо проводку. Світла нема, від генератора кинув напряму з переноски на насос. Запалили. Горить все гарненько, файненько. Ну, хвилин десять приблизно як запалили. На виході вже до сімдесяти градусів доходить. Вода була приблизно плюс десять перед стартом. На звороточці ми маємо Приблизно п'ятдесят один. Насос п'ятірка. Але це оригінальний, він БУ брали, але оригінальний з Європи, третє положення. Але він, кажу, тільки входить в робочий режим. Хвилин десять, як запалили. Точно не можу сказати, бо не засікли. Сталося нам трошки проводочки доробити від генератора. Генератор працює. Без нього не було б у нас нічого. Ну і робота завершена. Вигоріли дрова, ще підкидаємо дрова. Непогані, сухенькі, ну але такі вони невеличкі. Все холодне, то з'їла бочка. Підкидай. І будемо завершувати нашу, не знаю, що тут оглядати, все так як скрізь. Подача, байпасик, підміст котловий, термостат по димоходу, хомута не було, проволоку примотали. Із теплоакумулятора вихід на опалення, триходовий, все класично.